Всі засоби враження були знищені на підльоті. Попередньо це ракети Х сто один. Це попередня інформація, вона ще опрацьовується. Візуально спостерігалося три вибухи, дві ракети, які на підльоті були знищені, вже знайдені. Зараз далі допрацьовується територія в пошуках третього об'єкту, який летів в сторону критичної інфраструктури. Утворена робоча комісія, яка працює на місцях, всі служби задіяні відповідно. От, втворено так само три робочі групи, які далі здійснюють пошук уламків збитих ракет. За спостереженням так само є пошкодження адмінбудівлі, пошкоджено все скління, також пошкоджено централізований водогін, незначно. На сьогоднішній день, зараз на даний час вже, в принципі, приведений у відповідність і почав працювати централізовано, вода постачається. Активно проявляють себе і мобільні вогневі групи. Попередні атаки на минулому тижні, їхня злагоджена робота дала свої результати. Шахеди, які летіли так само в сторону Чернівецької області, але по Вінницькій території були збиті. Зараз загрози абсолютно немає. У нас абсолютно ніхто з цивільних не постраждав.